Теза нашого літа є, що ми навчаємось молитись через слухання. Так як дитина учиться, слухає, як батьки говорять, як вони допомагають, щоб вимовляти слова, так, так і ми можемо навчитися, як молитись через молитви, що є написано в Біблії. І ви вже чули одну молитву апостола Павла. Зараз ми подивимося на другу молитву апостола Павла. І ми подивимося, як молитись за інших. Як ми можемо заступатись за інших. Ви молитесь за інших? Так? Чи тільки за себе? Ну, за інших. Коли ви молитесь за інших, то що ви просите? Ви знаєте, що просити для інших? Ви знаєте, що є краще для них? Уявіть таку, таку подію. Ісус з'являється у вас у сні і каже: для цієї людини, за яку ти молишся, запитай у мене три речі, і я тебе вислухаю. Так? Попроси три речі, я вислухаю три прохання. Але, каже, будь обережним, щоб не зіпсувати їм життя. Що ви просили б? Як ви знаєте, що є краще? Можливо, ви сказали б здоров'я. Я попрошу, щоб Ісус дав здоров'я. Здоров'я, довге життя. Це, це, це добре прохання. Пригадуйте, цар Езекія попросив це, і Бог йому дав. І під час цього він багато лиха наробив. Прийшли, прийшов посол з Вавилонію, він йому показав все золото, все, навіть і святі такі речі, що не, не було для нього бачити. І цей посол гарно записав все, де все стоїть. І приходить пророк Ісая і каже, що ти зробив? Чому ти показав йому все? Прийде день, вони прийдуть, заберуть все. Це було ті роки, що Бог йому дав, бо він попросив здоров'я, попросив більше життя. Може, ви сказали б, ну, може, силу, щоб людина мала силу. Пригадуйте, хто був дуже сильний? І що сталося з ним? А? Мудрість. Ну, це мудрість. Кожна людина потребує мудрість. Господи, дай цій людині мудрість. Що сталося з Соломоном? Так? Так що, можливо, ми мусимо зрозуміти, як Павло молиться, що він просить, і навчитися від нього. Бо багато разів ми не знаємо, що є найкраще для цієї особи, якій ми молимось.
Але Павло нам дає указ. І, можливо, якщо ви сказали, ну, Ісуса, я не знаю, як молитися за цю особу, укажи мені. Він міг би сказати, прочитай Солунян, перший розділ, від дев'ятого до чотирнадцятого. І там ти побачиш, як Павло молиться. Бери й молися так і ти. І ось що ми зробимо. Ми подивимося на цю молитву, де Павло молиться за Колосян, і побачимо, що він згадує. Я пропоную вам, щоб ми перебрали ці прохання у нашому житті, щоб ми так молились, як Павло молиться в наших молитвах. Тобто, якщо ці молитви є натхненним Духом Святим, це означає, що коли я молюся, я молюся згідно, згідно волі Божої. Добре? Давайте подивимося, і це буде як модель для нас. А, Павло не був у Колосі, це не була церква, що він зачав. Він почув, що там є віруючі, що вони мають сильну віру і любов. І він пише цей лист, так, до них. Він і Тимофій. А, ця від дев'ятого до чотирнадцятого це є одна довге речення по-українськи, по-грецьки. Англійська Біблія трошки поділила, але в оригіналі це є дуже довге речення, де він накладає, накладає, накладає. Так що попробуємо збагнути, що він говорить. Я прочитаю послання до Колосян, перший розділ від дев'ятого вірша. Ось так каже Святе Слово Боже. Через це, то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа у всякому догодженні і всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючи усякою силою за могутністю слави Його, для всякої витривалості і довгого терпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства святого улюбленого Сина, яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Павло, Павло, коли пише, то накладає все. Давайте ми трошки подивимося, що він тут каже, на три частинки. Він молиться і просить, щоб вони знали волю Божу. Це є перше. Друге, щоб поводилися належно щодо Господа. To please Him. Walk in a manner worthy. І третє, щоб жити життям, сповнене силою.
Він не бачив цих людей, він їх не знає, але ось як він молиться. А, і зауважте, що він почув про них і починає молитись особисто про цих віруючих людей. Дев'ятий вірш. Через те, то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом. Зауважте, не перестаємо молитися за вас та просити. Можливо, Павло має список всіх церков, і він постійно молиться за них. Може, має список людей. За цих людей я молюся. І він не, не молиться, постійно молиться за це. І зауважте, що він хоче, щоб вони пізнали волю Бога, волю Отця. Є дві частини до цього. Ми часом думаємо, що воля Божа є персональна. Я хочу знати, що Бог мені хоче, щоб я зробив. Де я жив, яку роботу, що вчитись, з ким одружитись. Так? Ти, яка є твоя воля Божа для мене особисто? Але Слово Боже так само каже, що є загальна воля, воля Божа для всіх нас. І ми мусимо її розпізнавати. Наприклад, Псалом сто сорок третій, десятий вірш каже: «Навчи мене волю чинити твою, бо ти Бог мій. Добрий дух твій нехай попровадить мене по рівній землі». Зауважте, що в Старому Заповіті люди пізнавали волю Божу через закон. Ти читаєш закон і ти пізнаєш, що, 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 яка є воля Божа. І псалмист тут а більш-менш вірить, що ти вже знаєш його волю, так? Або ти мусив би знати. А, і що його хвилює це, як виконувати цю волю. Він не каже, навчи мене твоєї волі, а каже, навчи мене волю чинити твою. Через те, що псалмист каже, ти мусив би вже знати, яка є воля Божа для всіх нас. Апостол Павло так само, Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш каже, не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Себто мусиш, перше, не стосуватися до віку цього. Ти мусиш по-іначому дивитися на культуру нашу, на тиск, що вони мають на нас. Друге, відновляти це Слово Боже, щоб ти міг тоді пізнати, яка є воля Божа в загальному. Так? А, Перша Солунян, четвертий розділ, третій вірш. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви берегли від розпусти. Освячення ваше, це є воля Божа для всіх нас.
І так само до Солунян, п'ятий розділ, зауважте, що він каже, шістнадцятий вірш. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Яка є Божа воля? Завжди радій, без перестанку молися, подяку складай за все. Ось що Бог хоче від тебе. І через те, коли ми будемо більше розпізнавати, ми будемо наповнятися себе всякою мудрістю і розумом духовним. Ти будеш розпізнавати багато що через те, що ти знаєш волю Божу. І Павло молиться за це, щоб вони більше і більше пізнали його волю. Ось такий приклад, щоб ви побачили, чому воно є важливо. Тепер є дуже велика небезпека. У чому небезпека? А, ви всі маєте доступ до YouTube. Так? І ви слухаєте різних проповідників. І багато з них говорять таке, що... Так? Ви слухаєте їх. Я не можу провірити все. Я не можу провірити проповідник і сказати, ці слухайте, ці ні. Але вони там є. І постійно щось говориться. Деякі з вас, особливо молодші, ви маєте друзі, що є невіруючі. І вони вам рекомендують цю книжку прочитати. І ви берете, читаєте, і воно потрошки там капає. Ви часом думаєте, ну, я, мене не зведуть, я сильно стою. Ти не знаєш. Все знання або веде тебе до більшої віри, а меншої. Знання не є нейтральним, воно постійно має якийсь вплив у тебе. Я не можу кожну книжку прочитати, сказати, цю не читай, цю читай. Я не можу всі проповідники, всі промовців, яких ви слухаєте, переслухати і сказати, цього не варто слухати, цього слухай. Ви не можете так само провірити друзів всіх ваших дітей, з ким вони спілкуються, з ким вони працюють. Одне, що можете робити, це молитися за них. Так, як я молюся за вас. Бо я знаю, що звідси, звідси постійно щось капає. І молитва є, щоб ви пізнали волю Божу, щоб ви могли зрозуміти, що Він хоче від нас усіх. І Павло не тільки просить, щоб ми мали знання про волю Божу, але зауважте, що він наступне молиться. Другий пункт.
Десятий вірш. Що ви поводилися належно щодо Господа, у всякому догодженні, всякому доброму ділі, приносячи плід, зростаючи в пізнанні Бога. Зауважте, щоб догодити Богові. Ви знаєте, як неприємно, коли хтось недобре свідчить про іншу віруючу людину. Особливо, коли невіруюча людина каже, ото твій віруючий, дивись, як він поводиться. Так? Воно не є приємно. Ти знаєш, що він не, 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 не догожає своєму отцеві. І ось що Павло молиться. Як ми можемо належно поводитися щодо Господа? По-перше, він дає дві приклади. Усякому доброму ділі приносити плід. Цебто ти робиш добро, і ти зростаєш у плід Духа Святого. Радість, мир, терпеливість. Так? Друге, зростаючи в пізнанні Бога. Тобі не вистачає життя, щоб пізнати Бога взагалі. Побільшому. Десять тисяч років, може, починаєш тільки трошки краще пізнавати. Але зауважте це коло тут, що ти пізнаєш більше Бога через як ти поводишся. Коли ти більше стараєшся догодити Йому, ти більше пізнаєш Його, і воно кормить одне й друге. Я, коли вчився в школі, один із друг мій, однокурсник, був з Китаю. Він, він постійно мене поправляв. Китайська Народна Республіка. Не каже Китай. Окей. Називався Вей Бін. Я ніколи не думав, що я про нього буду говорити за кафедрою. Але прийшов момент. А, і він походить із культури, яку ми тут в Америці називаємо, базується на сором. Так? Shame-based culture. Цебто вони дуже глядять, що, щоб не зганьбити своє імення, своєї родини, своєї країни. Дуже це є серйозна справа, щоб не перенести сором, так? А, і він, а, влада китайська платила за його науку. Це означає, що, можливо, було багато їх, його вибрали, він тільки один був. І влада платила, і він мусить вернутися назад, якусь посаду буде мати, так? А, і він переживав за це. Він переживав, щоб догодити. Одна жінка приїхала з Китаю, щоб провірити його. І він, бідний, боявся, що він не догодить її, і вона скаже, вертайся назад. Так?
Не тільки це. Він був єдиним сином. Батьки дуже-дуже багато накладали на нього, що надію, мрії, наша майбутній син, дивись, учиться в Америці. І він постійно переживав за це, щоб не ганьбити імення своєї родини. Не тільки це, він був з маленького містечка. І він тільки один виїхав, щоб учитись. І всі в місті казали: о, Вейбін, наш син, син нашого міста. І так само він переживав, що я, може, не докінчу, що, може, не, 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 не закінчу науку. І, і це, це посоромить всіх цих людей. І мене посоромить. І він так само, я вже тут багато років, він ще не приїхав, він так само глядить, щоб не посоромити себе у культурі американській. Так? Він все дивиться, учиться, як стояти, як сидіти, як слухати. Пригадую, один раз ми спілкувалися, я йому кажу, що маю песика, в той час був далматан. Знаєте, той білий, що має чорні плями. Я йому кажу, що маю песика. Та. І він так дивиться на мене і каже: о, далматан, каже, дуже смачне м'ясо. Я дивлюся на нього, кажу: ой, мен, ходи сюди. Кажу, більш ніколи, нікому таке в Америці не кажи. І він каже: о, окей. Ну він учиться, він... Але постійно є, постійно є цей тягар, що він багато людей мусить догодити. Всі дивляться, всі. Апостол Павло каже, що ти маєш аудієнцію одного тільки. Одного ти тільки мусиш догодити. Ми інші можемо казати, о, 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 але один, що тільки має право сказати, що ти є добрий раб, гідний раб, це є один. І, і, і Павло молиться, щоб вони могли зрозуміти це. Що коли ти зрозумів волю Божу, наступне, гляди, як ти поводишся, щоб ти думав, що треба мені догодити моєму Господеві. І третє, щоб жити життям сповненою силою. Зауважте, що він каже, одинадцятий вірш. Зміцняючи усякою силою та могутністю слави Його для всякої витривалості, довготерпіння з радістю. Це те, що Бог вимагає, Він також дає нам сили для виконання цього. А апостол Павло постійно про це згадує, що сила, яка воскресила Ісуса Христа, вона є доступна до нас.
Цебто сам Бог може через цю силу допомогти. Дві речі каже. Щоб силу мати для власної всякої витривалості. Це означає, що є тягар, ти його підняв, і ти маєш силу його понести. Витривалість. І для другого, для довготерпіння. Це означає, що є тягар, ти не можеш підняти його, а ти терпиш. Так? Одна витривалість, ти підняв тягар, ти несеш його, ти, ти можеш далеко піти, ти маєш силу. Друге, я не можу підняти, але я терплю. Через те, що ось що Господь хоче для мене. І Він каже, щоб ти мав силу для того, і щоб ти зробив це з радістю. Уявіть собі, якщо ви могли більше і більше мати це. Бути такими сильними, такими радісними, що ви можете любу справу, що може прийти в вашому житті, потягнути. Або ви такі радісні, ви такі сильні, що ви можете терпіти і терпіти, і терпіти, і терпіти. Не хотіли б це мати? Павло молиться, щоб віруючі в Колосі це мали. дванадцятий вірш. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світі. Ем, спадщина. В Старому Заповіті, пригадуйте, хто не мав спадщину від дванадцяти племен? Левій, так? А повторення закону, десятий розділ каже, тому не було Левієві частки та спадку з братами. Господь, він спадщина його. Господь спадщина. І Павло, мені здається, підбирає цю думку і каже, ви, колосяни, ви, українці, ви, церква Благодаті, ви є тепер як левити. Ваша спадщина є сам Господь. Бачите, як він розмальовує таку велику картину, показує, хто ми є, як ми можемо бути частиною щось, що тільки Бог каже, ви будете, я буду ваша спадщина. І, можливо, що Павло про це згадує. А, і будьте вдячні. Це означає, що ти розумієш, що все це є дар. Так? Ось що він молиться, щоб жили життям таким сильним, сповненим всякою витривалості, довготерпіння, з радістю, дякуючи Господеві.
Ось як він молиться, а як ми можемо молитися. Господи, допоможи моїх дітей. Господи, допоможи ту, ту церкву, ту церкву. Господи, дай, щоб вони пізнали волю Твою. Дай, Господи, щоб вони поводилися гідно, щоб вони шанували Тебе, догожали Тобі в своєму житті. Господи, дай, щоб вони відчули силу, яка може допомогти їм з радістю, тяжкістю перетерпіти, що життя може кинути на дорогу. Не тільки це. Давайте подивимося на чотири уроки від молитви апостола Павла практично для вас, що ми можемо навчитися. Перше, молитися регулярно. Так? А ми багато разів молимося, коли є щось, велика потреба. Так? Часом люди приходять на молитовне, нові, і ти знаєш, що вони прийшли через те, що в них є потреба. <laughs> Вони регулярно не приходять. І ми часом так молимося. Коли є якась криза, якась проблема, тяжкі обставини, то тоді ми, ми, ми починаємо молитися. І ми можемо уявити, що Павло постійно молився, можливо, коли він шив ці намети. Я уявляю, що Павло шиє, шиє, і він згадує. Може, так іде. Филип'яни, Ефесії, Колосян. І він так за кожну церкву, коли шиє, він молиться, згадує, згадує це. Постійно. Це, це виглядає, що він це робить, і було б добре, що ми так само це. Друге, це є молитва з прославленням і подякою. Павло постійно дякує за церкви. Постійно радіє за них. Навіть ті, що є в проблемах. Він, здається, що бачить, що Божа благодать буде працювати всіх. І він дякує Богові. Він каже, дякую за цю церкву, дякую за цю церкву. Він радіє. Екологія Царства Божого потребує великій церкви, малій церкви, домашній церкви. Може, малі групи ще не церква. Церква, що є переслідування, церква, що є в добробуті. Екологія Божа має і мусить мати місце для всіх їх. І ми мусимо радіти, і ми мусимо бути вдячні Богові, що Бог там працює, там, там працює, там, там працює, там. І дякувати йому. Третє. Молитва за інших. Це є важливо. Ми молимося за них, вони моляться за нас. Так? Ось що громада робить, молиться, заступається. І цікаво, що Павло ніколи не заступається і просить, щоб людини, люди були виправлені. Поладь цих людей.
Він цього не просить. Він якось бачить, що Бог може через ці труднощі зростати їх. І він за це молиться. І четверте, молитва про духовний розвиток. Павло усвідомлює, що понад усе, найбільше, що потребує церква, це щоб вони зростали духовно. Через те, що коли ти зростаєш духовно, ти краще рішення робиш. Краще рішення робиш. У тебе є мудрість, у тебе є пізнання Божої волі. У тебе є терпеливість, тривалість. І ось як ми можемо молитися за людей. І останнє. тринадцятий, чотирнадцятий вірш кінчає це речення, каже, що визволив нам цебто Отець, Отець нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Я хочу, щоб ви подивилися на, на одне слово там. До царства свого улюбленого Сина. Ви знаєте, чому ми маємо, що ми маємо? Через те, що Він є його улюблений син. Чому ви знаєте, чому ми знаємо, що Він вислухає нашу молитву? Через те, що ми молимося в імення Його улюбленого Сина. Ось, ось де сила нашої молитви є. Отець любить, любить свого Сина. І все, що ти будеш в імення Сина просити, ти можеш бути впевнений, що Отець вислухає тебе. Цією вірою молися за, молімося один за одного, щоб ми могли більше пізнати волю Божу, щоб ми могли поводитися гідно того покликання, і щоб ми мали силу з радістю, вдячності мати перед Богом. Хай Господь нам допоможе, і хай цей стіл так само нагадує нам про це. Нехай Господь буде благословенний між нами. Амінь. Ми заспіваємо одну пісню, і після того перейдемо до цього стола.